Будемо одразу розкривати секрети нашим глядачам, що зустрітися у Львові нам якось не сталося. Всі спроби, вони натикалися на якісь побутові моменти, елементарно не могли перетнутися, елементарно заважали якісь там лікарі з їх якимись обмеженнями. От все якось от воно було до тих пір, допоки ми не зустрілися в місті Київ.
І це добре.
Пані Уляно, вітаю вас.
Добрий день.
Театральна риболовля продовжує серію інтерв'ю з директорами театрів. Це абсолютно, абсолютно така моя думка, і з нею можна сперечатися, але інтерв'ю з директорами театрів, які змінилися, і от цю зміну я визначаю виключно для себе. От на мою імхо, на мою думку, театр змінився. Як змінився, про це, власне, будемо і говорити. Як змінився, за рахунок чого і чому? Можете так нагадати так тезово, от якісь свої шляхи до директорства?
Мої шляхи?
My way.
<laughs>
І тут такий Сінатра.
Я мала свою формацію «Майстерня мистецький простір», яку організувала, так як я була в декреті з трьома своїми дітками, і для того, щоб не загубитися в мистецтві, а робити те, що я хочу, тому що я поставила собі ціль, я як режисер мушу розвиватися. І, в принципі, мені для цього потрібно лише мати ідею, що робити, і мати акторів, з ким робити. Тоді я збирала команду, переконувала їх, що давайте ми візьмемо якусь собі благородну мету для того, щоб відмовитися від всього менеджменту, продажів квитків, оренду зал. Йшла в простір, який нас шукав, і ставила те, що мене боліло в той момент. А це був 14-й рік, почалася війна, ми збирали кошти на машину, до того все одно було щось робити. Я займалася фестивалем середньовічної культури «Тустань», де була дуже багато років режисером, арт-директором. Тобто я не тільки ставила щось, я формувала обличчя, про що це може бути. І на фестивалі «Тустань» ми творили багато років команду, яка створювала це обличчя, простір. Ми шукали обличчя, чим цей фестиваль інший від інших фестивалів, яким чином він буде нести місію, візію, співпрацювати з заповідником.
І я не збиралась бути директором. Для мене це не було ніколи ціллю. Я хотіла мати свій простір, в якому я буду творити те, що мені буде важливо як режисер. Але коли мені сказали, що є конкурс на директора театру ляльок, іди подайся, я кажу, на що мені це здалось? Ну, тобі подобається, що там відбувається? Кажу, ні. Ну, то йди і скажи. Ну, якщо ти не будеш про це говорити, то... Ну, бо я роблю свій продукт, навіщо мені критикувати чужий продукт?
Ага.
Ні, скажи про це. Це була одна сторона, а друга сторона, після одної революції, а пізніше іншої революції, я дуже чітко зрозуміла, що більше революцій я не витримаю. Просто. І треба брати більше на себе відповідальність, виходити з зони комфорту, тому що я собі організувала дуже комфортні... Я займалася творчістю з людьми, близькими мені по духу, я знаходила на це ресурс і виявилося, що його не так багато потрібно. А коли йде мова про те, що стоїть в центрі міста будівля, яка з'їдає якийсь гігантський бюджет, і я своїх дітей туди не веду, тому що мені цей контент не подобається, то чи достатньо цього?
Угу.
І тому було таке відчуття, що якщо я не хочу виходити на черговий майдан, то потрібно брати на себе відповідальність, і так як я все-таки з дітьми, і йти кудись ще, то отакий взяти собі маленький шмат державного майна і зробити в ньому порядок виглядало на той момент дуже притомною ідеєю, а чому ні?
Угу. Хто ці люди, що сказали, от зробили цей поштовх, іди подайся? Ну, тобто, ну, ми можемо не називати імен, звісно, да? Тобто це люди от, з театру, зсередини, взагалі просто...
Ні, з управління культури їм потрібно було на конкурс певну кількість людей, чи що їм потрібно було, їм щось потрібно було.
Ага. Щоб конкуренцію створити, так?
І зразу після Майдану я пішла в управління культури стажуватися. І в мене була ідея, що я можу там бути корисною. Коли я зрозуміла, що це не зовсім моє, я завагітніла Ксенею, і це був такий дуже м'який спосіб не сказати ні <laughs> державній структурі, але не йти туди, тому що це... Окей, я пропущу. Це не моє. Я не зрозуміла, навіщо все це відбувалося і яка його місія, візія, яким чином це культура. Але я познайомилася з працівниками, з фахівцями, які були там на місцях. І я їх тоді, давайте писанки малювати, як там десь. І хтось про мене згадав, коли мова йшла про конкурс, і подзвонив.
Угу.
Давайте повернемо запитання, ці спогади в ту категорію, що у вас вже було. Тобто у вас було досвід акторський, режисерський, ну тобто от,
Ну, не акторський. Я ніколи не була актором.
ну, в тому сенсі, що ви розуміли, як працює актор, та? Тобто ви могли комунікувати на рівні, та?
Ні, ну як, я мала художню освіту, я в Труша мала текстильну освіту, 6 років бакалавра, тоді графіку оформлення книги спеціаліста, і тоді режисуру ще 5 років драматичного театру.
Так. Угу. Угу.
Тобто я мала художню освіту і режисерську базову освіту театру. Так.
Але питання в іншому. Позиція директор, художній керівник. Тобто це абсолютно менеджерські скіли. Це про менеджмент, це про маркетинг, і це, ну, менше про творчість.
Я з вами згідна, і це питання тепер часто задають. Директор – це той, хто розподіляє ресурси. І якщо людина на цій посаді не розуміє якості культурного продукту, ознак якості, і не здатна побачити об'ємно місію, візію театру, не може зрозуміти об'єм, так, межі міста, межі України, яким чином ми можемо представляти Україну за кордоном, то які би менеджерські скіли в нього не були, він буде продавати хліб, кури чи що там може.
Ну, я вам можу наводити приклади поіменні директорів українських театрів, які не мають цього смаку і там, тим не менше, працюють на чолі театрів.
Я не буду критикувати.
І інша історія, що це може бути в плюс і в мінус.
Ви спиталися конкретно мене,
Тобто є приклади, коли людина не розбирається і це якось працює через команду, що все ж таки виходить. А іноді є приклади, коли ні смаку, ні команди і па-пам.
очевидно. Ну, тобто, в будь-якому випадку це питання команди. Воно не працює без команди.
Команда, так. Вийшли на конкурс з командою чи без команди?
Ні, без команди.
От тут починається дуже цікаве. Тобто якогось, ну, от управлінського досвіду, виправте, якщо не правий, його не було.
Уточніть. Ну, тобто, я робила величезні фестивалі, в яких залучала велику кількість учасників, розподіляла завдання, вибудовувала так, реалізацію цих ідей, є гроші чи їх немає.
Управлінський, ну як... Ага.
Масштабний менеджерський досвід, але це були короткотермінові проекти. Тобто ми їх робили там
Ага.
Ну, тобто проєкт, не система, а проєкт.
Колись ми їх робили проектами. Так, ми їх робили колись за 2 місяці, потім я сказала, слухайте, я не кінь в такій об'ємі робити цю роботу, і я її розподіляла там на півроку. І був системний проект, це моя майстерня «Мистецький простір», де ми робили по 3-4 камерних мистецьких проекти, від рок-драми до театру ляльок, дуже різного.
Ага.
Від дірок у парасолі, від хатньої молі, від мух і комарів, від різних махлярів, від слуги народу, від Юлькиного смороду, від цукрового діабету, від тупого інтернету, від передвиборчого буремства, від партійного членства.
І коли я це підтримувала в режимі сайту, то воно вийшло дуже багато проєктів, як на 10 років активної діяльності, враховуючи те, що я була троє дітей, тобто я завжди була з немовлям, яке було до мене прив'язане, і журналісти сміялися, кажуть, що завжди, коли з тобою спілкуєшся, то на тобі повинна висіти якась дитина, або ти вагітна, в тебе <laughs> два способи існування.
Угу.
Тому організаційний досвід в мене був. В мене не було досвіду з державними установами.
Угу.
Тобто в мене не було цього номенклатури справ, так? Яким чином це все пишеться, яким чином захиститися від КРУ, яким чином, якою бумажкою прикритися, з якого місця, для того, щоби тебе не прийшли і не наказали. Цього досвіду в мене не було. Але так як я співпрацювала дуже багато часу з заповідником Тустань, то я прибігала і казала, так, <laughs> розказуйте мені, що це таке.
Є новий пакет питань. А як формували команду? Наскільки вона змінилася? От ви прийшли, і там якийсь наступний етап, який ви для себе можете визначити? В театрі? Так, да.
В ключовій команді там не було людей. Тобто там не було ні головного художника, ні головного режисера.
А, тобто ви набирали всіх.
Я просто прийшла, гукнула, молодь підійшла, зібралася. І в чим була найбільша складність? Театром керував директор 37 років. І все було стабільно і нормально. І будь-які зміни сприймалися з таким шаленим, диким спротивом, що я казала, слухайте, ну це ж нелогічно. Це всім заважає, нікому не зручно. Давайте ми... Ну, такий елементарний приклад, який визначав майже всі шляхи, які там відбувалися. В адміністрації, в самій будівлі є дуже багато житлових квартир. І приміщення театру перемішані з людьми. Там прохідний двір, кожен ходить хто куди хоче.
Крім того, люди бувають різні, а так як це стара будівля, значить там люди не дуже соціального статусу, які організували собі комфорт в тих квартирах. І тут людина, яка продає наркотики, тут людина, яка вигулює котика на сходах, тут люди, які вішають на голову якусь білизну, яка весь час падає і так далі. Ти починаєш все це розрулювати, але...
Який театр?
Прошу.
Просто який театр?
Так.
<laughs> Все.
І коли адміністрація на четвертому поверсі, і таким чином ті приміщення якось складені, що кабінет директора є в кінці довжелезного коридору. І таким чином, а туалет є на початку цього коридору при вході. Для того, щоб попасти в туалет, ти мусив закрити свій кабінет, взяти ключі від туалету і піти на другу сторону цього коридору, бо туалет був закритий, інакше наркомани кололися в нашому туалеті. Я кажу, слухайте, давайте ми закриємо вхідні двері, поставимо на кодовий замок, на дзвінок, кому потрібно, подзвонив, ми пустили, свої знають кодовий замок, і ми живемо в своєму просторі, не так, що ти вийшов з кабінету, зразу закриваєш, торбу ховаєш, нічого не може лежати на коридорі, ні книжка, ні папір, бо прийдуть наркомани. Як? Ви що? І оце, але, ну, тобто, це ж дуже просто.
Це скрепи?
Просто, прошу?
Скрепи? Скрепи, от, ну, так звикли, так стереотипи, да?
Стереотипи. Так, це так, знаєте, в нас ведмежий притулок організували, і там ведмедям збільшують поступово територію від клітки.
Так поведемо.
І вони вже мають велику територію, але в них так заходить стереотип, і вони ходять тільки 2 метри сюди, 2 метри туди, в одному точному місці. І на питання, чому цей ведмідь не користується всією територією, кажуть, ну він стільки років був в обмеженому просторі, що він стереотипить. Він не може прийняти великий простір.
Це прекрасна аналогія про український театр. Це прям прекрасно.
І для мене дуже важливим було вибудувати демократичне суспільство, де ми поважаємо один одного, глядачів, де ми вміємо відкрито спілкуватися, висловлювати свої думки. Але я прийшла в середовище диктатури, яке там було 37 років. І я роздала анкети. Кажу, заповніть, що би ви хотіли змінити, які у вас плани, чи вас влаштовує робоче місце, керівництво, зарплата, чи ви б хотіли піти вчитися, ну, якісь такі базові питання. Всі анкети були однакові. Все добре.
Я подумала, нічого собі, ну, типу, мені ж все недобре. Тоді я пішла спілкуватися з кожною людиною на його робоче місце, вникала, а в чим полягає його робота, а якою технікою людина працює, а чи є взагалі ця техніка. Виявилося, що звукачі, один був глухий на ліве вухо, інший на праве вухо, і треба було запам'ятати, біля кого, з якої сторони говорити для того, щоб тебе почули, і мене насправді не ігнорують. І все в порядку, я просто не з тої сторони говорю.
Це істерика, просто істерика. Тобто ви зараз не стендап говорите, да? Ви вже... Ні, <laughs> ну тобто, ще раз, звукач, який є, ну, має певну якусь ваду, ну, це ну, не погано, не добре, ну так сталося.
Так.
І він продовжує працювати там, де треба, це його основний інструмент. Да?
Так.
І це норм.
Ну, не норм, це те, куди я зайшла, куди я прийшла, це те, так.
Було. Ну, попередні роки в керівництві це було норм.
Так.
Це потрясно просто.
Вони весь звук мали на міні-дисках, це 2017 рік, на міні-дисках. При тому, що на момент, коли я прийшла, всі молоді хлопці звільнилися з театру і завалився повністю репертуар вистав, які молодші 10 років. І залишився репертуар лише 90-х, 80-х, 70-х. Наймолодша була 71-го року народження, така трошечки старша, ніж я. І всі ці фонограми були переписані з бобін, які хрумтіли, хрустіли, гугніли, бубніли.
Ага.
А так як вони були плюсовки, то на тих фонограмах були актори, які давно померли. Я питаюся акторів, а вам так якби нічого, що тут співає актриса, якої вже немає? І всі, ну, що зробиш, ну, отак є.
Ну не переписувати же ж, ну.
На місці світловика був пульт, який жив своїм життям. Там був гномик, який в будь-який момент включав світло в залі, блимав будь-якими ліхтарями. Тоді пан електрик брав цей пульт, а він був розкручений, і мав тільки верхню кришку можна було підняти, і він робив них. І в цей момент блимання переставало, інколи він ще там, а він такий мав великі руки. При тому, що чоловік, він був і електриком по всьому гігантському приміщенні театру, він вів всі вистави, він обслуговував всі ліхтарі і паяв все світло внутрішнє. Тобто він днював і ночував в цьому театрі. Він десь впав з драбини і не міг лазити по драбині, то він пристосувався і ліхтарі поправляв такою довжелезною паличкою. І він так філігранно, так тик-тик-тик-тик-тик тою паличкою поправляв. І тепер, як мої світляки беруть ту паличку, то я так згадую: пане Ігоре, дякую за службу.
І заходячи до всіх людей на їхнє робоче місце, яке, очевидно, було не ок. Ну, тобто для мене це було нічого. Ну, тобто я можу продовжувати, та, по інших спеціальностях, де було не ок.
Ну, треш був на кожному такому місці.
Кожному міліметрі. Люди лякалися. Я не могла зрозуміти, я прийшла з миром, я не маю цілі вас злякати, перевірити, так? Я хочу поговорити. Я ніяк не могла зрозуміти, чому такий жах в очах. Виявилось, що попередня дирекція ніколи не приходила на робочі місця, їх викликали до директора, коли щось було потрібне.
Да.
І сам факт директора, який ходить по театрі, це типу,
Це дивний директор, так?
ні, це знущання з працівників, це вторгнення в якийсь інтимний простір бичків, фляшок, цього всього, дротиків, паяльників, який перемішаний був з всім на світі. І все одно люди відстоювали, що все в порядку і все їх влаштовує, і, будь ласка, тільки нічого не міняйте. І це було найскладніше, тому що як змінити те, тобто можна помалювати стіну, можна завести сайт, можна зробити будь-що, але коли людям те, що ти пропонуєш, взагалі не потрібне, це дуже опускає на землю і демотивує.
У мене якісь такі флешбеки, коли я як, ну, я менеджер, так? До мене заходять якісь задачі, не про театр взагалі. І перше, що я роблю, я роблю дослідження, значить, конкуренти, лідери ринку, позиціонування, все таке інше. І коли я почав не просто писати один текст, одна вистава, да, а коли вийшов на рівень вже якогось узагальнення, мені стала потребуватися інформація про кількісні показники українського театру. Про що говорити, якщо навіть про <clears throat> там головних режисерів національних театрів зібрати інформацію, що він ставив до цієї вистави, а ще перед цього, а що починав, не було неможливо.
Та ні, та портфоліо хіба режисери ведуть, кожен своє портфоліо.
Клянусь, що коли я започаткував оцей каталог режисерів, жодного, от можна просто, я не буду імена називати, можна просто зайти і подивитися, жодного Неправильно, не жодного, без двох. От два з там скільки 26, 2 з 26, от вони просто сказали, у нас є, ми зібрали. Зрештою, головні режисери національних театрів, академічних театрів, от це, ми просто збирали по одному. І я їм казав, ребята, а в мене в моїх записах є ще про таку виставу. А, да-да-да-да-да, ставили, ставили, було таке. Це просто лють якась. І от ви зараз це говорите, і я розумію, ну, от, те саме сприйняття. Ти хто такий, чого ти сюди приліз? У нас було 30 років, ну я просто про незалежність, 30 років у нас було нормально, нікому в голову не приходило, що можна порахувати, скільки в нас театрів, скільки в нас прем'єр, і ну, якісь цифри, це кількісні показники. Я про якість не говорив. Просто скажіть, шановний театр, ви там за 5 років випустили там 10 прем'єр. Ну, якісь цифри. Просто скажіть їх. Ви отримаєте не тільки на своєму сайті про цю виставу, а ще на плюс одному.
В
Неважливо на якому.
театрі не виявилось архіву від слова зовсім.
От. От.
Взагалі, ні фотографій, ні нічого. Старі є тексти п'єс, десь зразка до 90-х. Після 90-х п'єс немає. Немає відеозаписів вистав. Є відеозаписи фестивалю «Телесик», де вони записували чужі вистави, які приїжджали на майданчик, але там немає жодної вистави театру. Нема фотографій, немає сайт, від якого загубили паролі, бо сайт зробили, вони хотіли запускати електронні квитки, і потрібно був сайт для того, щоб запустити електронні квитки, то той, хто пропонував їм продавати квитки, зробив сайт, а потім дирекція передумала і продавати онлайн-квитки, і той сайт, і той сайт якби без паролю висів, ніхто з ним не користувався, і так далі, і так далі. Соцмережі якби мертві, ну то все таке. Але як взагалі? Я 5 років розкопую потрошечки, ну бо історія театру – це ж важливо.
Це неймовірно важливо.
І ми настільки в поточці, що ми не могли, ну ніколи на це не було часу. Ми в такому загоні працювали, гранти, звіти, давай, давай, вперед, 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 вперед. Яка історія? Хто, ну, нема часу на історію. Що аж летіли ракети на Львів і стався локдаун,
Блэкаут.
блекаут. І в мене як? Я не на роботі, світла, нема зв'язку, все, я мушу бігти на роботу. Я прибігаю на роботу, а через війну всі речі кудись пересунулися. Шафи, пральки появилися, ліжка, це ж всього ми робили, де класти людей. Якийсь ящик стоїть посеред Ну, звідкись взявся якийсь ящик. Я в той ящик, а там фотографії театру, які я шукала 5 років. Я кажу, звідки він взявся? Хто? Хто знає, як? Старі афіші, негативи. Хтось перефотографовував фотографії і лишились не фотографії, а негативи. І я розумію, що сонце заходить, і в мене так 15 хвилин, і я це все в режимі бігом відфоткую на телефон, і ми їдемо в Варшаву на фестиваль. І я в цій дорозі, що це таке, пані Слава якраз одна з найстарших наших акторів, і я по кожній фотографії, а це що, а це що? І ну, це так, це дуже, це просто треш. Тобто, серйозно, при тому, що я в цьому театрі вивезла таку кількість сміття з такої кількості кімнат, норочок, перенорочок, а це ж, ну, театр і житло. І ти з картою ходиш як в Форті Бояр, типу, наше не наше, наше не наше, колодка наша, не наша, ключі наші, не наші. Тут там ящик з ключами, ми підбираємо ключі, і ти почуваєш себе таким якимось буратіном, який туди тикаєш. Каже, давайте ми зламаємо замок, ну ми це до кінця життя не перемацаємо. Або дзвонимо до сусідів, чи це їхнє приміщення. Дзвонимо сусідам, сусіди, клас, тут є приміщення, і воно не ваше, воно буде наше. Каже, тихо, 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 тихо. Карта показує, що за цією стіною є приміщення. Куди вхід в це приміщення? Вони кажуть, ми вас викупимо. Ні, давайте ми знайдемо. І так далі. Тобто, ну, очевидно, це ж столітня будівля, значить, все там тече, відвалюється, провалюється, каналізація десь капає, сусідам було зручно, і вони так по стелі свою каналізацію вивели десь посеред якогось приміщення, ну, так просто по приколу, невідомо звідки. І документи просто завал, тобто там не було ні статуту чинного, ні договору оренди по приміщенні чинного, ні техпаспорту, ну, нічого, нічого не було. Печатка була, перепрошую. І зарплату люди отримували в бухгалтерії, знаєте, стояла такою чергою, як до сповіді, і це було таке віконечко, і це була дуже важлива частина соціального життя театру і
І віконце таке було, так? Давайте в цьому моменті я поставлю оцю, ну так, щоб вже трешом це.
крапку.
Ні-ні, не крапку. Поставлю відео оцього російського треша, де відкривалися оці віконця, і там бабулька така та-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 та.
Ну, я не знаю, чи зараз доречно радянські робити.
А тому що це флешбек звідки?
Ну, окей.